Это время, ибо это время очень коротко. Мужайтесь, укрепляйтесь у вере и смотрите на небо, ибо время милости Отца Небесного еще продолжается, и вразумляет Бог вас, и наставляет, доколе есть время, ибо милость моя велика, так возвещает Алфа и Аминь. Бодрствуйте, бодрствуйте, и еще говорю, бодрствуйте, Алфа и Аминь, аминь. Господи, Рави вечний, Алфа і Омега, до Тебе одного обращається душа моя, ибо Ти мій Бог всемогущий, чистий, святий, непорочний Агнець Божий, котрий віддав усе життя за наші душі. Кров Анса Кіндермайне, і купив ціною крові нас, дай нам дорожить милостю Твоєю, дорожить призванням, бо багато людей не знають Тебе, но Ти явив милость до нас, до всіх, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Благослови усіх, Боже, на котрі знаходяться на цьому місці, особливо дітей молодих, всіх благослови. Їм так трудно в це последнє время. Враг іскушає з усіх сторін всякими способами, щоб їх збити із путі, котрим Ти, Господі, поставив нас усіх на цей путь крованця Кіндермайне, Алфа й Омега, благослови Твоїм небесним благословенням і сохрани в Твоїх пронзенних руках. А Ти сказав, з моєї руки ніхто не похитить. Благослови, благослови призовного віку братів наших, братів наших служителей благослови, благослови їхні сем'ї, крованця Кіндермайне, Алфа, Омега, амінь, амінь, Алфа, Омега, Раві.